Його рік тримають в цей час, коли людей хапають немотивованих на вулиці, тримати професійного військового, який потрібен там на захисті нашої країни, ну, це яка дикість якась. Коли Віктор бачив зраду поліцейських, саме він замінив поліцейських, які зрадили. Саме він взяв зброю і став на захист і перекрив дорогу на Київ. Ви розумієте? То він, в принципі, морально десь він має право їм сказати, що вони зрадники. Тому що коли він виконував замість них цю роботу, їх не було поруч. Вони воювали в чому було. У нас є відео, де він знаходиться в бейсболці, в кросівках. Всі люди, ну, в чому попало. Тобто це була територіальна оборона, ви розумієте. До цього дня побратими приїжджають майже кожного засідання, просять суд, беруть про поруки, проказують про важливість його знаходження разом з колективом. В нас недостаток командирів військових.